В спартанських условиях сіялось. В чому перевага? Він прорізає для себе щель і башмачком акуратно укладає туди зерно. Вона робить дуже хорошу, красиву канавку, куди в подальшому буде стікати вся волога. О, така сівалка, що і гриби ростуть, і все можна сіяти. <laughs> Зараз ми знаходимося на полі фермерського господарства Мішин і Мішин. Це поле сто тринадцять гектар. Сіялось тут е, новою сівалкою від Велес Агро, монодисковою сівалкою PERSEUS е, шириною захвату дванадцять метрів. Тут була повністю сухота і було прийнято рішення нічого не робити, е, не перекидати пласт, не дискувати. І було прийнято рішення для збереження вологи посіяти напряму, тому що е, другого вибору просто не було. Сіяли, пройшов дощик, буквально п'ять сантиметрів. Ми три дня мучились, пробували по грязюки посіяти. Ну, ні одна сівалка по грязюки не посіє, давайте розмовляти відверто. На третій день чуть взялося курочки, і на третій день, алілуя, почали сіяти. Ну, підсохло. Сіяли, ну, грубо говоря, в багнюку. І втратити таку вологу в такий золотий час було просто це гріх. І якраз ця сівалка для цього і потрібна. В обмежені опади можна було посіятись. Дуже понравилось те, що міждуряддя ще двадцять п'ять. В наших умовах на сімдесят опасно сіяти, тут двадцять п'ять сантиметрів. Міждуряддя, навіть в багнюку ми з таким міждуряддям сіяли чотирнадцять кілометрів. Дуже хороші сходи, як для бездобрив і еф два. То ми посіяли його за два дня. В перший день ми посіяли дев'яносто гектар, на другий день все остальне. Не кожна сівалка посіє в такі спартанські условия, щоб оце іменно оці п'ять сантиметрів дощик оцей піймати. Я ще хочу сказати, що е, хорошо, ти можеш їх піймати, ти можеш посіяти обичним двохдисковим сошником. Ми теж, у нас такі опити були, і двохдисковий сошник, він після посіву, після нього рядок сухий. Він виворачує, він отак диски стоять, вони всю землю виворачують. Прикатало все, воно висушило землю. Монодиск, в чому перевага? Він прорізає для себе щель і башмачком акуратно укладає туди зерно. Цей ріпак бризкався два рази інсектицидом і жодного разу не бризкався рістрегулятором. Ріпаку не можна загущувати. Уже скільки раз було видно, що чим густіше, там урожайність менше. Ріпак любить гілкуватися. Для чого його душать? Щоб він гілкувався. Ріпак нельзя, щоб у тебе на момент збирання врожаю було мільйон. Це капець, це біда. Не можна. В наших умовах це, ну, нам медаль треба давати від сільради просто за такий ріпак. У нас тут в округі ніде нема ріпака.
Тому що ніхто не змог його <clears throat> взяти оту вологу. Тільки у нас тут в округі є, є ріпак. У нас наш, наш колега купив е, двохдискову, двохдисковий сошник, купив сівалку кун дванадцять тонн бункер. Е, начав сіяти теж після доща. Однакові условия у нас були. Він, він посіяв, у нього нема всходів, у нас, у нас сходи, у нас все ідеально. Це поле пшенички, сіялось воно чотирнадцятого-шістнадцятого вересня, в принципі, як пише книжка. двадцять п'ять міждуряддя, ми боялися і зря. Все отлично. Ем, хочу закцентувати увагу на том, на посівному ложе на фоні. Вона робить канавку, вона робить дуже хорошу, красиву канавку, куди в подальшому буде стікати вся волога і всі ваші оці маленькі опади в, в умовах недостатньої зволоженості, кожна, кожна граминка води должна сохран-, бути сохранена і використана з, з користю. Ми працювали чотирнадцять, чотирнадцять з половиною, максимальної робочої передачі, скільки трактор тягне, два чоловіка на полі, два чоловіка на полі у нас посіяло сто п'ятдесят сім гектар за два дня. Глибину вона витримує дуже добре, на два-три сантиметри, як ми хотіли посіяти, ми посіяли. Вона доволі така проста, нема тут ніякої магії, якого-то сверхъестественного, що ти зробив отак, а воно чогось отак. Е, не, нема такого. Ти поставив її, те, що ти їй даєш, те, як ти її заглибляєш, яку ти їй глибину ставиш, те вона тобі дає. І хочу відмітити, це ем, дуже точні електродвигуни на висів насіння, дуже точні катушки. Нам треба було три мільйони тут посіяти, вона нам дала три мільйони. На слідуючий рік її очікує, трохи попробуємо неї соняшник посіяти. Закладемо там якусь частинку виберемо, закладемо опити на сплошний посів соняшнику. І на слідуючий рік її очікує ячмінь ярий, ріпак озимий також і озима пшениця. І озима пшениця. Тобто вона, вона у нас буде, вона у нас буде заряджена, вона у нас як основна сівалка. Ми вже відходимо від цих малих шестиметрових, невдобно, там нещасний бункер дев'ятсот кілограм зерна, п'ятсот добрив, це очень мало, надо быстро, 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 надо удобство засипатися, надо удобство настройки, надо удобство, щоб быстро сіяти. І ця сівалка нам дає ціна, качество оправдано сто відсотків.